Була на світі одна країна, дуже важлива і поважна. Всі її жителі були надзвичайно розумні, бо багато читали книг. Ця країна була чистенькою, завжди охайною і прибраною, що всі, хто сюди потрапляв, відчували себе так затишно, як удома. Був у ній і цілий ліс поличок із книгами, і музеї різних цікавих виставок, і галерея дитячих поробок, і рівненькі підметені доріжки, і зелень квітів, і ще багато-багато інших веселих цікавинок. А звалася ця країна, як ви вже, мабуть, здогадалися, бібліотека. Читачі завжди запитували у бібліотекаря, як йому вдається зберігати такий затишок і такий порядок у країні бібліотеці, коли він встигає впорядковувати всі книги, і звідки бібліотекар знає, яку де книгу шукати. А справа в тому, що працювали у цій країні каталоги і картотеки. Вони дуже добре справлялись зі своїми обов'язками. Все в них було розкладено по поличках і розписано на карточках. Все підраховано і розставлено по своїх місцях. Кожен добре знав і ретельно виконував свою роботу. Найбільшу, найскладнішу, найважливішу і найвідповідальнішу роботу завжди доручали двом каталогам – систематичному і алфавітному. І все було добре, поки вони допомагали один одному. Та одного разу між ними почався чвари. Почали вони сперечатися, хто з них найголовніший, хто важливіший, до кого з них частіше за допомогою читачі звертаються, і бібліотекар. Звичайно, я важливіший, кричав алфавітний каталог. Я завжди скажу, чи є така книга в бібліотеці, чи нема. Які книги одного автора є в бібліотеці, в якому році ці твори видані. Я можу відповісти, чи є в цій книзі малюнки, от який я потрібний. Алфавітний каталог і справді, коли його відкрити, має безліч карточок. Для кожної книги, що в бібліотеці, окрема карточка. На ній пишеться, хто цю книгу написав, як вона називається, хто її надрукував, в якому місці і в якому році це відбулося. А також на цю карточку записують, скільки сторінок у цій книжці і чи є в ній малюнки, тобто ілюстрації. І стоять такі карточки в алфавітному каталозі за алфавітним автором.
Цих книжечок. Ось гляньте спочатку карточка з описом казок Андерсена, бо починається прізвище автора на А. Далі йде літера Б. І автор Кір Біличов. Він написав багато цікавих історій. На літеру В книги Васильченка. На кожну літеру є свої автори і алфавітний каталог і справді дуже важливий. От тому-то він так і вихваляє себе. Та інший каталог був з ним не згоден. Про що ти говориш, обурювався систематичний каталог. Важливішого за мене каталога й знайти не можна. Це ж тільки відкривши мене, можна, перекладаючи довго по полицях книжки, визначити, чи є потрібна книжка по історії, математиці, медицині, чи є книжка про вирощування кроликів, як ловити рибу чи дресирувати песика. Мої карточки стоять у певному порядку. Спочатку розміщені карточки з описами книг про природу і про землю. Далі про всі предмети, що вчать у школі. Потім про техніку, історію, економіку, політику, фізкультуру і спорт, мовознавство. І аж в кінці опис енциклопедій, словників та довідників. От такий я великий і розумний. І сперечалися каталоги, а потім аж торкатися почали. Та так, що аж карточки повилітали. На силу бібліотекар із читачами їх розборонили. Та ні один з каталогів не захотів признати своєї поразки. І тоді бібліотекар вирішила їх провчити. Домовилися з читачами, що вони по черзі будуть давати відпустку то одному, то іншому каталогам. І при цьому збережеться затишок, чистота і порядок у країні бібліотеці. Спочатку пішов у відпустку алфавітний каталог. Він нікуди не поїхав, але не працював. І тільки спостерігав, як з його обов'язками намагався справитись його суперник, систематичний каталог. А систематичний каталог ніяк не міг виконати роботу алфавітного, бо не вмів такого. Скажіть, будь ласка, чи є в бібліотеці книга братів Грімм «Білосніжка»? Запитував у нього. Ой, не знаю, відповідав він. А скажіть, будь ласка, скільки є в бібліотеці книг Тараса Шевченка? Мені тринадцятий минало. Ми хочемо знати, чи вистачить їх на всіх третьокласників, знову питали у нього. І знов систематичний каталог не міг відповісти. А які твори Олени Пчілки є в бібліотеці? У мене нема такої інформації, казав із сумом систематичний каталог.
Ой, що тут почалося? Скільки незадоволених читачів, скільки запина... запитань без відповідей, і черги відвідувачів, і, звичайно ж, безлад. А алфавітний каталог тим часом тільки посміювався, дивлячись, у якому відчаї його суперник. Щоб знав, як мене поважати, щоб знав, як зі мною сперечатися, подумав він задоволено. Та от настала черга відпуску йти систематичному каталогові, а його роботу взявся виконати каталог алфавітний. Він швидко відповів, скільки книг якого автора є в бібліотеці, хто їх випустив і чи є книжки тих чи інших авторів. Та коли дійшла черга до тем... Скажіть, будь ласка, чи є в бібліотеці книга про гетьманів України? Запитував в алфавітного каталога. А що у вас є про космонавтику і космонавтів? Просили сказати алфавітного каталога. Він почав одним за одним розкривати свої ящики і переглядати картки. Це було так довго і так втомливо, що, що читачі почали нервувати, незадоволено шуміти. А що у вас є про космонавтику і космонавтів? Знову запитували діти алфавітного каталога. Нам цікаво прочитати про зірки і планети. У мене дуже багато карток з описами про космонавтів і космонавтику, але я не знаю, як їх знайти, відповів зажурений каталог. Нам потрібно знати, скільки книг про футбол є в бібліотеці. Допоможіть нам, будь ласка. І знову пролунав відповідь. Не можу, бо алфавітний каталог і справді не міг нічим допомогти читачам, коли мова пішла про пошук книг з конкретних тем. Адже алфавітний каталог зовсім безпорадний у таких випадках, і сміятися з його безпорадності прийшла черга уже систематичного каталогу. І зрозуміли тоді каталоги, що вони без одного не в змозі обслуговувати читачів і швидко і якісно зберігати при цьому тишу порядок у країні бібліотеці. Ось так бібліотекарі-читачі провчили пихатих та розумних каталогів.